Так, сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня двадцять п'ятого року, п'ятнадцята нуль нуль. У нас чергове засідання земельної комісії. Е, є пропозиція розпочати засідання. Хто за?
Голосуємо.
І все, розпочинаємо. Так, перше питання про розгляд звернення ФОП Шульженка Володимира Івановича щодо укладання тимчасової угоди на використання земельної ділянки орієнтовною площею п'ятдесят шість квадратних метрів. Це в Доброславі, вулиця Центральна, сорок чотири. Це біля п'ятиповерхівки. Там ото є е, два магазини.
Угу.
Є е, м'ясний магазин і рядом, і рядом кафе.
Ковбаси. Кафе, да.
Да, рядом кафе. А це Шульженко, він казав, що буде відкривати, вже там поставив будочку, контейнер, маф.
Ясно.
Да, і каже, що буде квітковий магазин. Е, Він на виконкомі отримав е, дозвіл. Е, В нього є паспорт прив'язки, всі документи в нього в нормі, тому є пропозиція укласти з ним тимчасову угоду оренду під дванадцять відсотків. Хто за? Є. Так, ФОП Галахов. Це продовження діючого договору оренди, це Доброслав, вулиця Центральна, сорок п'ять, там теж квітковий магазин. Тому пропозиція на тих самих умовах дванадцять відсотків продовжити.
Голосуємо.
Так, е, розгляд звернення громадянина Панасюка Володимира Анатолійовича щодо укладення тимчасової угоди на використання земельної ділянки для обслуговування навісу орієнтовна площа двісті сімдесят вісім квадратних метрів. Це старі шомполи, да, це навіси на, на громаду.
Шимпал, да? Я знаю, да.
Угу.
дванадцять відсотків продовження.
Голосуємо.
Да.
Продовження договору підтримуємо.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у спільну часткову власність громадянці Хміляк Наталії Петрівні, одна друга частки, та громадянину Коханому Юрію Петровичу, одна друга частки. Так, для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Так, тут. Отак от. Так, е, у нього, е, у Коханого з Хміляк Наталією Петрівною у власності знаходиться весь будинок. Частина е, будинку у них була у власності по е, даруванню. По даруванню. Щас. Так, це документи Коханого, паспорт, код, коха, е, Потім це його сестра Міляк Наталія. Так, ось о, договір дарування був. Е, Батько подарував їм е, тридцять шість сотих на двох. тридцять шість сотих на двох, тобто по вісімнадцять сотих на кожного. Потім остальна частина була у батька. Е, Батько помер і по заповіту е, перейшло вже їм же, да, оста-, ос-, остальні, остальна частина це шістдесят чотири сотих пополам.
Угу.
І вийшло у них е, будинок уже.
По тридцять дев'ять соток.
Да.
Я знаю цю ситуацію.
Ось так, все.
Голосуємо.
Це ж теж пайщики є.
А, да, да.
Да.
Ну, теж не померли.
Все, у них виходить будинок по одній другій.
Мгм.
То, да?
Да.
Підтримую.
Так, ще приватний будинок. Це громадянин Прима-, а, громадянка Примак Любов Яківна. Це село Вовківське, вулиця Центральна, шістдесят вісім. Теж у неї, е, будинок знаходиться у приватній власності. Так, е, вона його купила по договору купівлі-продажу у Поліщук Олени Іванівни.
Мгм.
Тому є пропозиція затвердити і передати їй власність земельну ділянку.
Затверджаємо.
Так, Шаталов Сергій Пилипович.
Угу. Що він хоче?
Да, це той, що по вулиці Одеській, шістнадцять.
Ну.
Да. Е, Він оформив земельну ділянку по вулиці Одеська, шістнадцять. Це вона була Одеська, шістнадцять, а зараз... А, Одеська, шістнадцять, да, залишилась. <clears throat> Так, він вже і давненько документацію розробив.
Мгм.
У нього навіть рішення були, е, декретні рішення старіше, про те, що йому передали у власність цю земельну ділянку навіть.
Тоді ще.
Але для реєстрації, е, реєстратори потребують, щоб їм було рішення свіже селищної ради,
Онов,
Сесії, да.
що передали у власність вже з кадастровим
оновлено.
Да, да.
номером. Тому він, е, приніс технічну документацію свою всю в повному составі, е, з усіма рішеннями.
Угу.
То є пропозиція затвердити йому цю технічну документацію та передати йому цю земельну ділянку у власність.
Не маємо проти. Голосуємо. Да.
Так, наступна присадибна ділянка Добролежи Тамарі Ан-, Аркадіївні. Так, це у нас Кремідовка, Богдана Хмельницького, сорок чотири.
Да. Богдана Хмельницького, моя вулиця.
Знаєте таку, да?
Да, да, це її е, будинок.
Так, це її будинок, да?
Да. Невеликий такий.
Так, зараз подивимося документацію. Так, це зйомки всі. Так.
Так, документ, ось техпаспорт на будинок є. На неї. Так, Тамара.
Угу.
А, Тамара Аркадівна, да.
Угу.
Так, рішення виконкому.
Це її будинок, голосує.
Угу.
Вона все одно буде. Вона ж його оформити должна.
А, даже все старе рішення, що їй цю ділянку надавали.
Угу. Угу.
Передати, даже передавали теж
Угу.
Ну, архівний, архівний витяг.
декретним рішенням у, у власність, даже і видали їй ось державний акт. Ага, ось і право власності на будинок є.
Угу.
Всі документи є, є пропозиція затвердити і продати її власність.
Так.
Підтримую.
Це навіть не передача, як підтвердження передачі вже виходить, да, в неї вже був акт.
Підтверджено.
Так, про, про затвердження технічної документації землеустрою, що встановлено меж земельних ділянок натурі місцевості Безкупській Любові Іванівни для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Так, теж вона, да, власниця цього будинку на вулиці Захисників Маріуполя шість.
Тоже підтримую. Голосуємо.
Всі документи у неї є. Єдине, що ми не можемо їй передати у власність, так як вона вже своє право безкоштовної приватизації вже використала.
Ну, щось оформляла.
Да, вона оформляла там на вулиці Київська, у неї є теж присадибний будинок.
Угу.
Тому е, є пропозиція частково задовольнити її звернення, затвердити технічну документацію. Передавати власність не будемо.
Голосуємо. Угу.
Хто за?
Ну да, як уже є по закону, да.
А потім вона вже як звернеться, да, чи захоче вона в оренду її взяти, чи як там, то вже буде інше звернення.
Ага.
А поки затверджуємо.
Мгм.
Так, наступне. Про виділення земельної частки паю в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва із земель колишнього К С П «Ставки» загальною площею дві цілих двадцять три сотих гектара громадянину Мусійчуку Сергію Анатолійовичу. Так, є його звернення, є паспортні дані, код. Так, є рішення суду. По рішенню суду, да, він вступив до, у спадщину.
Ну, тут по рішенню суду можемо голосувати. Да.
Правильно?
Мы суд не перепрыгнем.
То есть так, ну, все.
<laughs> Голосуємо.
А, це про помилку. Що є рішення суду, да.
Так суд є.
І по рішенню суду він вступив.
Да. Голосуємо.
Так, все, виділити.
Угу.
Так, про виділення земельної частки паю така сама ситуація Набоких Михайлу Аркадійовичу.
Суд є.
Теж рішення суду.
Ну, все, голосуємо.
Да, є рішення суду.
Так. Визнати право власності в порядку спадкування за законом від Набоких Аркадія Михайловича після смерті.
Ну, все.
Це є пропозиція затвердити, виділити
Понятно. Да.
земельну ділянку в натурі на місцевості. Так. Наступне про виділення земельної частки паю натурі на місцевості для ведення товарно сільського виробництва і земель колишнього К С П Ставки. Так, Цуркан Юлії Дмитрівни. Так, заява, ухвала суду про виправлення помилки. Так, рішення суду також про, так, про визнання права на отримання земельної частки паю в порядку спадкування за законом після смерті діда Редченко Петра Дмитровича, який помер у дев'яносто шостому році.
Голосуємо.
Так, ще одне виділення земельної частки паю в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва і земель колишнього К С П Кіровська птахофабрика загальною площею дві цілих нуль шість сотих гектара. Громадянину Максимову Олександру Дмитровичу. Так, заява є, паспортні дані, код є, є рішення суду.
Тут все.
Так, по рішенню суду. Так, про визнання права власності в порядку спадкування за законом після смерті Максимова Дмитра Костянтиновича, який помер у дві тисячі першому році.
Голосуємо.
Підтримую.
Так. <clears throat> Тепер у нас є. Так, про припинення дії договору оренди землі номер сімдесят від дванадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року, укладений з Ф Г Назари.
Та ваше що є, да?
Да, да, да. Це людина вступ, це був не витреб, два, ось дві таких заяви. Це було два невитребуваних паї, які були, які були офіційно в оренді у Ф Г Назари.
А ви вже що-то рішали, да?
Тут ми передали їм у власність відповідно до рішення суду, а тут ми припиняємо, да, дію договорів оренди.
Да, все. Голосуємо. Голосуємо.
Да.
Я не голосую, бо конфлікт інтересів, да, я
Да, да.
Утримався, да.
утримався.
Так, наступне. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної е, ділянки несільськогосподарського призначення для будівництва обслуговування будівель торгівлі загальною площею чотириста сім квадратних метрів е, та продаж даної земельної ділянки Хорунжі Лілії Георгіївни.
Ми щось уже виділяли їй, да?
Так. Е, да, ми їм давали дозвіл на попередній сесії.
Ну,
Е, вони вже розробили експертну грошову оцінку.
ну да. Ну, все.
Да, є пропозиція затвердити цей звіт, е, продати земельну ділянку е, Хорунжі Лілії Георгіївні
Піддержуємо. Да. Ну,
Так, провести повний розрахунок за вказану земельну ділянку до підписання договору купівлі-продажу.
Голосуємо.
Тобто він оплачує повністю до купівлі-продажу на рахунок Доброславської селищної ради.
Ну да. Угу.
Тут рахунок указаний. Е, Зарахувати суму авансового внеску, який вони внесли, десять тисяч до тої суми.
Да, да.
Доручити Доброславському селищному голові укласти та підписати договір купівлі-продажу земельної ділянки. Так. Ну і все, тут далі тут реквізити і все остальне.
Голосуємо.
Тобто підтримуємо, да?
Да, підтримую.
Підтримуємо.
Затверджено. Так, наступне. Про припинення. Що це воно тут? Ага. Про припинення дії договору оренди землі номер сімдесят два, укладено з Ф Г Назари. Ага, це ще ж один.
Да.
Е, да, це ще одне припинення.
Ты и все три положи разом.
А воно, да, воно до чогось причепилося і упалося.
Да. Да. Чтоб уже три, чтоб мы так и там сразу голосовали.
Так, а де воно?
Та ні, вони тут, вони тут, вони тут, далеко.
Нет, ти далеко вже пішов. Ну, десь тут.
Вот он, вот
А, ось, о,
Ну,
вони.
да, я багато взяв.
Та вони скрепками цепляються, вони.
Угу.
Вони їх поправляють, да і все.
Все, все, раз, два. Ага, ось, все, все, третій.
третій.
Да.
Ложи сюди.
Це третє припинення, бо там було невитребуваний пай.
Да.
Так, це хоруже.
Так, все, дальше.
Так, про надання дозволу на зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності загальною площею тисяча триста шістдесят сім квадратних метрів, яка розташована за адресою Доброслав, вулиця Центральна, сорок п'ять. Це заяву, це звернувся до нас громадянин Євнічкис Євген Едуардович. Е, В нього по кадастровим межам <coughs> зміщений кадастровий номер. У нього забор йде так, а межа трошки в сторону. Тому є пропозиція здвинути, поставити її на місце, так як іде.
Так як був по документу.
Да, так як має бути по документам. Да. Все.
Голосуємо.
Надаємо дозвіл.
Підтримуємо, конечно.
Да.
Надаємо. Тут площа не збільшується, нічого, все остається в межах,
Ну да. Тим паче
Тільки
просто ставиться на своє місце.
як рівно, да.
на своє місто.
Інвентаризацію ми робимо, да, ставимо його на місце.
Мгм.
Так, наступне. Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Це ми готуємо земельні ділянки для... Ага, це під місце для видалення відходів земельні ділянки. Це ми розробили в е, селі Старі Шомполи земельну ділянку для того, для сміттєзвалища.
Мгм. Для мусора.
Да, для мусора. Там є е, паспорт, Там є паспорт іменно на смітник.
Мгм. А где это именно в Шомполах?
Е, як заїжджаєте в Шомполи, тільки Шомполи направо, а тут наліво. Там, де йдуть дачі,
Мгм.
Мгм.
між дачами і полем,
Поняла.
Я понял.
да, там є містечко. Ну, зараз тут я можу і на карті даже показати.
Ну, да не, я знаю, где это.
Ви поняли, да?
Да, да, да.
Я же езжу в поля.
Я тоже бачу, я там їздив.
Все.
Да. И я езжу.
І зараз, зараз ми хочемо розробити кадастровий номер, тобто паспорт там на сміттєзвалище є.
Ну, понятно, чтобы по закону, да.
Ми ж розробляємо кадастровий номер, да, вже будуть чіткі межі, тоді вже можна буде його огородити, щоб те сміття там ніде не розліталося.
Да, да, да.
Передамо його потім комунальному підприємству у користування і хай керують.
Мгм. Да.
Так, про затвердження технічної документації землі щодо інвентаризації земель комунальної власності. Так, а це у нас пішли земельні ділянки, які ми формуємо на земельні торги. Так, ось одинадцять, майже одинадцять з половиною гектар.
Ты их все сразу зачитуй, и мы проголосуем.
Да. Тут майже одинадцять гектар. Так, тут двадцять гектар.
Мгм.
Тут сімнадцять гектар. Тут майже двадцять один гектар. Це інвентаризація щодо поділу цієї земельної ділянки. Тобто вона ділиться на дві ділянки, бо більше двадцяти гектар не можна, щоб було на ділянку.
Ну, понятно, понятно, да. Мгм.
Мгм.
Це про поділ.
До двадцати.
Да. Тут так само ось щодо поділу, тут тридцять один з половиною гектар. Воно ділиться на три, на, на три, зараз скажу на три.
Мгм. На три участка.
Да, на три земельних ділянки.
Мгм.
одинадцять, вісім і дванадцять з половиною гектар.
Мгм.
Так. Тут також затвердження технічної документації щодо поділу, це теж на торги. Тут двадцять один гектар ділиться на дві ділянки, на дванадцять і дев'ять.
Мгм. Мгм.
Я округлюю. Так, ще одна ділянка, майже тридцять один гектар. Теж поділ. Ми ділимо її на дві ділянки, це дев'ятнадцять гектар і майже дванадцять гектар.
Мгм.
Так, далі вже йде про передачу у постійне користування комунальному підприємству «Калина» земельної ділянки комунальної власності загальною площею чотири з половиною гектара, яка розташована в селі Трояндове.
Мгм.
Це також земельна ділянка під сміттєзвалище. Ми розробили документацію. На минулій сесії ми її затвердили.
Це де знаєте де?
Конечно, да.
Угу.
Да, ми її затвердили двадцять дев'ятого січня цю документацію, зареєстрували все, а тепер передаємо комунальне підприємство.
Угу. Понятно.
І хай вони там вже керують.
Да. Дальше.
Така сама ситуація по ка пе Кремидівській хвилі.
Угу.
Теж розробили документацію. На сесії в січні, в кінці січня
Угу.
Ми її затвердили. Да, двадцять дев'ятого січня ми її затвердили цю документацію. Тепер звернулася К П Калина, щоб ми. Ой, Кремидівська хвиля, вибачаюсь.
Угу.
Кремидівська хвиля, щоб ми передали постійне користування. Там один гектар, ви знаєте, де це, там де кар'єр.
Да, да, де моя сторона.
Угу. Все, передаємо.
Передаємо. Голосуємо. А ще кладбище там. У нас немає де хоронить. Уже друг на друга слазят, люди ругаются и говорят, неужели это нельзя уже выделить дальше место, там же полно места. Что там, как там?
Давайте тоді треба подивитися, де його, де його можна.
Це надо так і робити. Лю, лю... А там ну, нечего дальше. Вот у нас кладбище, да, и там туди дальше є место, там когда-то просто расширить.
А, ви хочете просто розширити межі кладбища.
А сейчас, получается, захороняют на дорожках, там, где дорожки, що люди заїжджали, ну, щоб зробити э, это.
Це треба підняти питання.
И получается, что сейчас коронники, если я захочу сделать памятник или что, я не могу подъехать до памятника.
Ну, давайте після комісії зайдемо, подивимося, в яку сторону можна двигатися.
Да, надо подивитися в яку сторону, це вже надо начинать, потому что люди, ну, ругаются и получается, что уже д- друг на друга і там ламають пам'ятники, бо викопають, а воно ж падає туди.
Да. Угу.
Ну, це надо дело зробити.
Так, у нас ще залишилось два питання, а потім вже підемо по кладбищу, подивимося.
Угу, да, да.
Ну, да, глянемо по
Добре?
Угу.
карті, по всьому.
Да, да.
Да, бо це ж треба карту бачити.
Ми побачимо, куди, що ми подивимося.
І чи є там, бо може там обмеження якісь, а може і нема. Треба подивитися.
Ну, да. Може там пай чийсь, щоб ну,
Ну, щас по- Ні, ні, пая там
Ні, там паю немає. Ні,
немає, ні?
немає.
ні, там пустир, да, треба дивитися, чи, чи нема обмеження, чи туди.
Немає пая, там пустырь и были коровники когда-то.
Ну це надо, це надо по карті, це не
Бо там ж санітарна зона має бути.
Да, да, сейчас побачимо.
зараз. Зараз закончимо вже комісію.
Так, наступне.
Угу.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності. Так, дві ділянки ми тут затвердили. Оці, що одна сімнадцять гектарів, одна двадцять гектарів.
Ну да.
І вони вже готові, щоб їх виставити на торги на право оренди.
Ну, все, затверджуємо. Да.
Тому є пропозиція їх виставити.
Затвердили.
Да. Так, і останнє. Так, звернувся до нас Валерій Тупота, учасник бойових дій, з проханням, да, хоче, щоб ми взяли його на облік до реєстру черговості на виділення земельних ділянок для будівництва обслуговування житлового будинку, споруди будівель і споруд.
Ну, сейчас.
Ну, присадибну ділянку.
Поставим.
Да, поставимо тут.
Да, ми, ми всім пояснюємо, ну, ми і на сайті виставляли, що зараз ми нікого не ставимо на чергу і нікому не виділяємо земельні ділянки, тому що законом зараз заборонено.
Обязательно. Ну,
Але, мабуть, людина не почитала, ну, написала заяву, ми маємо її розглянути.
І ми всім і пояснюємо військовим, що ну, немає їм сенсу ставати на чергу.
Им все равно дадут.
Чому, чому немає ставати на чергу сенсу? Бо вони позачергово отримують земельні ділянки. Тобто, якщо у нас є черга е, для обичних громадян, да, то
Да. Да. Да.
То вони.
якщо е, військовослужбовці, хто має учасника бойових дій, приходять, пишуть заяву, ми їх без всякої черги відразу розглядаємо заяву на, на найближчій сесії і даємо.
Да. Да. І даємо. Да.
Ну, раз людина хоче стати на чергу, ну, я не бачу причини її відмовляти.
Да я теж не бачу, да.
Да. Тому є, да, поставити на чергу.
Проголосуємо.
Да.
Да.
Хоче, хай стає вже.
Поставимо.
Тут немає доцільності.
Хай стоїть. Та, конечно. Щось йому все равно
Але хоче людина, ну поставимо.
Ну да.
дадуть, бо він воєнний і от, да, і отбыл своє.
Все рівно, да, без черги дадуть. Так, ну, все, комісія у нас вже, всі питання у нас вичерпані.
Да.
Дякуємо, що прийшли.
Да.
І вам дякую.